Льодовиковий період. Все почалося раптово, лише 4350 років тому. Відкрилися джерела великої безодні і розчинились вікна небесні. Земля розкололася, вивергаючи зі своїх надр океан перегрітої води, який миттєво випаровувався і випадав на землю гігантськими зливами. Десятки тисяч вулканів вибухнули. Попіл піднявся у верхні шари атмосфери, блокуючи сонячне світло. Земна атмосфера швидко охолола. Так розпочався льодовиковий період. Пам'ять про нього зберігають гренландські та антарктичні льодовикові щити. Вони містять зледенілі докази потужного вулканізму льодовикового періоду. Величезні цунамі погинали планету, змиваючи з континентів, що відірвалися, все живе і залишаючи на рельєфі землі морені гряди та валуни величезних розмірів. Температура на полюсах різко впала до мінус п'ятдесяти градусів за цельсієм. Мегахвилі і зледення відразу спіткали тварин, що мирно паслися. Вічна мерзлота досі зберігає мамонтів із їжею у роті, заморожену тропічну зелень та пальмові гілки. Це нагадування людям про стрімке заморожування. Теорія поступового заледеніння у мільйони років неможлива, як і еволюція. Люди містять прекрасно збережені останки тварин і рослин.